Я поміняв статус ВКонтакті в активному пошуку. Якщо ти моя половинка, ти зараз в розшуку. Щоб ти одразу усвідомила, що хочеш мене, я про себе склав любовне резюме. Люблю читати реп і їсти винігрет. Працюю співаком, але в душі поет. Обожаю темне пиво і закуску з фісташків. А мій улюблений співак Степан Гіга і Богдан Сташків. Сам по собі гречний, толерантний, інтелігентний, ерудований, культурний, чесний і компетентний, люблячий, порядний, ввічливий і тактовний, розумний, щирий, мужній, не худий, не повний. Не буду розповідати про вигляд, про очі сексовні, тому що те, що в душі, важливіше, ніж те, що зовні. А тепер вимоги до кандидаток. Моя кобіта повинна бути губата, щоб я міг поцілунками насолоджуватися. Повинна бути пишною, щоб я мав чим пишатися. Дупка буде не лишньою, щоб мав чим любуватися. Якщо все сказане про тебе, я готовий закохатися. Як сіамський кіт, я хочу мати породисту кішку. І мені абсолютно не важливо, яка ти в ліжку. Це стандартна ситуація. Мені важливо, яка ти в ліфті, на сіновалі, в Жигулях. Твоя імпровізація. Як знаєш толк у цих ділах, я готовий з тобою побратися. Але щоби піти до шлюбу зі мною, ти повинна бути мудрою, тобто не дурною. Мудрою не в тому смислі, щоб витягати касу з моєї кишені і витрачати їх на всілякі речі за бабки шалені. Ні, ти повинна бути мудрою в душі, щоб знати, коли як поступати, коли включати терпіння і з розумінням ставитись, коли прийду додому вгашений. Ти не маєш мені дорікати, чо я такий наїбашений. Ти маєш мене обняти, ніжно поцілувати, роздягти і вкласти спати, ласкаво притулитися, а зранку подати каву і пивко, щоб похмелитися. Якщо все сказане про тебе, я готовий з тобою женитися. Якщо ти живеш далеко, відстані не мають значення. Я з Волині приїду хоч в Ужгород на побачення, буду летіти, мов джміль, у файне місто Тернопіль, Хмельницький, Чернівці, Станіславів, у Рівне чарівне або чарівний Львів. У любім куточку України я стану твоїм поетом, буду писати, як Петрарка, сонети, малюватиму твої постаті портрети, буду любити тебе більше, як Славко бабині котлети, чи як Петро Чорний багети біля вокзалу, чи як українець любить сало. Це не порівняння, я подарую тобі більше, ніж просто кохання. Я хочу лайкати, лайкати тебе з вечора до рання, тож добавляй скоріше в друзі і пиши зізнання. А на цім слові бувайте здорові, кажу всім дас відос, а всім кобітам дарую шалений цьом засос.